Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду спеціального ефіру на хвилях Радіо НВ. Також можете дивитися його на нашій сторінці у Ютубі. Долучайтеся, зрештою, там в Ютубі і проставляючи свої запитання до спікерів, гостей нашого ефіру. Я буду працювати в ефірі впродовж найближчих 2 годин. Будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема на найгарячішому відтинку фронту Покровському або ж Південно-Покровському чи Покровсько-Курахівському, там, де окупанти просуваються, і видно навіть зі зведення ресурсу Deep State, осінтерської української аналітичної спільноти, що в районі такого населеного пункту, до прикладу, як Українськ, у нас зараз доволі таки складна ситуація. Будемо говорити про міжнародну політичну ситуацію в другій половині цієї години, ну а далі і про ветеранську політику, ну і також про реакції наших західних партнерів на все те, що виробляє Російська Федерація, зокрема отримуючи іранські ракети. Отже, розпочнемо з найбільш гарячого, того, що маємо на фронті, на Покровсько-Курахівському напрямку, як я сказав. Долучається до нашого ефіру Олександр Ябчанка, старший лейтенант, командир роти «Гонор» окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка, як відомо, виконує якраз задачі на цьому пекельному напрямку. Олександр, добрий день вам, слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть нам трішки, напевно, так, ввідну інформацію з приводу того, що маємо там на цьому спрямуванні, де і ваш підрозділ, і 59-та бригада тримає оборону, адже об'єктивно маємо, на жаль, просування противника, і в багатьох у голові складається, що це катастрофічно критична ситуація. Чи так воно є на полі бою?
Ну, давайте спочатку визначимося з тим, що саме бачу я, як командир роти. Я бачу відтинок фронту, ну, за який відповідає умовно батальйон. Відповідно, коментувати весь напрямок з цього огляду ну, було б не дуже доцільно. Відповідно, я говоритиму про те, що бачу я як командир роти, по-перше. По-друге, давайте визначимось з все ж таки тим, як оцінювати дії противника, як оцінювати дії наші. І тут треба зробити відсилку до того, все ж таки, це, нагадую, війна, і це не війна за території, це війна за саме право нас існувати. І я кажу без перебільшення, тому що саме тому я вважаю, що цей конфлікт є екзистенційним, бо наш супротивник претендує не на якісь наші землі, не на Крим, не на Донбас. Він претендує на усю територію України. Давайте це пам'ятати.
З огляду на це, ключове, що ми маємо розуміти в оцінці бойових дій, це співвідношення втрат сил і засобів. Перш за все, що найважливіше зараз на усіх напрямках, в тому числі і на Покровському. Скільки ми завдаємо шкоди супротивнику, іншими словами, скільки ми знищуємо окупантів і скільки він завдає шкоди нам. Ось в цьому показнику в нас співвідношення в рази. Просто в рази, інколи це співвідношення доходить від 10 до 1, я кажу про кількість вбитих ворогів. От на одного нашого загиблого воїна ми забираємо мінімум 10 ворогів. Тому є багато причин, і, власне, на цих причинах я зупинюсь і грубше поясню, як воно відбувається, щоб в людей було розуміння, що війна – це не про стрілочки і точки на карті. Війна – це про конкретні дії абсолютно конкретних людей і підрозділів. І від того, наскільки вдається нам координувати свої дії в рамках нашого підрозділу з іншими підрозділами, і залежить успіх, перш за все, в знищенні окупанта. Отже, тактика супротивника. Що вони роблять? Вони малими групами після попередньої артпідготовки, в них тут багато арти, в них тут багато інших засобів ураження, FPV-дрони, дрони-розвідники зі скидами. Усе це у них тут, на жаль, в багатько. Вони спочатку наносять вогневе ураження по місцях імовірного знаходження наших позицій. Разом з тим, буквально паралельно це відбувається, їхні малі групи піхоти. Це там троє-четверо піхотинців, вони просто, ну, ми це називаємо, бродять посадками. Але вони, звісно, не хаотично, але в напрямку наших позицій. І цих малих груп у них таке інколи складається враження безліч. Тобто вони їх пускають фактично всіми імовірними шляхами. Інколи вони через поля намагаються переходити. Ми, коли бачимо їх дистанційно, наносимо туди вогневе ураження. Теж з наших засобів. Добиваємо артилерію, б'ємо артилерію, можемо знищити FPV або скидами, але фізично прослідкувати усю площу, ну, вкрай складно. Я б навіть сказав, неможливо. Тут одразу відсилка до кількості дронів, до кількості пілотів. І, знаєте, з пілотами в нас краще, ніж з кількістю засобів, бо засоби втрачаються. Тому, коли ви чуєте, що підрозділи просять допомогти їм з засобами спостереження, зокрема з мавіками, повірте, це не тому, що їм замало мавіків, вони їх мають 10, їм треба 15. Ні, це тому, що ці мавіки втрачаються, а без них, як по моєму поясненню ви бачите, вести бойові дії з переважаючими силами противника надзвичайно складно. Ось вони так просуваються.
Дозвольте, я уточню. Я розумію, що в принципі задача стоїть, от розвідуючи, максимально стараючись розвідати, де як противник перебуває, не підпустити їх навіть до фізичного контакту з нашими бійцями, з нашою піхотою, тому що коли це стається, то наслідки цього, на жаль, печальні, тільки як мінімум через те, що їх в рази більше.
От зараз я до цього перейду. Отже, от ми їх відслідковуємо. Намагаємось, чим більше дронів, тим краще ми їх можемо відслідковувати. У нас класні, досвідчені пілоти. Просто нам потрібно більше засобів. Це перше. Друге. Все одно за всім не прослідкуєш, все одно всіх не знищиш дистанційно. Якась частина все одно доходить до наших позицій. Доходить до наших позицій, починається вогневий контакт. І от тоді вони ж роблять то саме, і в них теж багато мавіків. Інша справа, що вони в наступі, ми в обороні. Тому нас помітити складніше. А от коли вже стається вогневий контакт, тоді вони розуміють, де наші позиції, і туди наносять вогневе ураження. І вони нон-стопом б'ють, б'ють, б'ють туди. Наші воїни тримаються, ну, інколи неймовірними просто зусиллями. Це, правда, героїчні люди, я знімаю шапку перед кожним з них. Відбувається вогневий контакт. Зазвичай ми знищуємо частину цієї групи, але з одного боку вони вже розуміють, де наші позиції, з іншого боку вони ж однією групою не зупиняються. І туди йдуть далі групи. Йдуть, ідуть, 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 аж до того часу, поки вони в кінцевому рахунку не продавлюють цю позицію. Оце я зараз коротко описав ворожу тактику. Тактика абсолютно нелюдська. Це те, що у них це в доктрині написано. Це називається розвідка боєм. Оце такими розвідками боєм вони зараз і воюють. Зрозуміло, що для такої тактики потрібно безлімітно ресурсу. І тут у мене гарні новини. Ресурс у них такий лімітний. Оце людське м'ясо, тому що я не можу по-інакшому назвати використання особового складу от в такий спосіб, як просто гарматне м'ясо. Просто вони це гарматне м'ясо не концентрують там великими, там одразу не кидають їх там взводами, але так малими групами вони їх і відправляють фактично в одну сторону. Але коли ти таким чином воюєш, все одно вони поступово на тій чи іншій ділянці продавлюють позиції. Все одно десь слабша оборона, все одно десь їм вдалося проникнути в, ну, Інколи в тил наших позицій. І от таким чином, от таким повзучим наступом вони і діють. Погано, що вони таки добиваються своїх результатів, поступово проповзаючи вглиб нашої оборони. З хорошого, що це доволі швидко сточує їхні, ну, перш за все, живу силу. І як результат можемо сподіватися, що за якийсь час вони таки закінчаться. І от, підсумовуючи сказане, ворог просувається, але буквально кожен метр нашої території дається їм великою кров'ю. Натомість ми поступово відкочуючись, фактично розмінюємо наші території на живу силу ворога, яка перетворюється на мертву, але ми таким чином бережемо, ну, найцінніше – це наших людей. І війна не закінчиться ні цієї осені, ні, боюсь, наступної. Це війна надовго, тому що, ще раз наголошу те, з чого я почав. Це війна на знищення. Росіяни поставили собі ціль на знищити. І для нас зараз набагато важливіше зберегти особовий склад, аніж втримати якусь посадку, чи навіть якби чи втримати якесь село, чи навіть місто. Як би це сумно не звучало, для нас зараз найважливіше – це найвигідніше, якщо так можна казати про військову, ну от на війні, це так і звучить, для нас зараз найправильна тактика – це розмінюватись з, так би мовити, найбільшим, вибачте, курсом. Тобто нам треба знищувати особового складу. Що, в принципі, ми зараз і робимо. Звісно, ми теж втомились. Ми втомились, звісно, ми теж несемо втрати. Ми втрачаємо і людей, втрачаємо і засоби, але це не співмірно з супротивником. І завершуючи цю частину, чим більше у нас засобів ведення війни, тим вищий для супротивника, чим вищою для супротивника буде ціна його просування.
Ну, а це в тому числі і про залученість українців до підтримки війська. Я просто хочу зараз проговорити з вами одну історію.
до якої мав величезне щастя особисто долучитися, та й не лише я, до речі, а й аудиторія і YouTube каналу Радіо НВ, і загалом слухачі Радіо НВ, тому що ми якось із вами в ефірі мали таке велике спілкування на тему наземних роботизованих комплексів як частини того, що зараз має впродовж цього року, вочевидь, насичувати війська, покращуватися, осучаснюватися для того, щоб роботи воювали разом з людьми і замість людей. Власне, в контексті збереження особового складу. Так от, зокрема, і в ефірах я оголошував, що я долучався до збору фонду UAID, з яким ми разом збирали на роботизовані платформи для роти «Гонор», командиром якої є Олександр Ябчанка, з яким ми спілкуємося, і купували кілька таких наземних комплексів «Вепер». Це на гусеничній платформі така машинка, скажімо так. Вона може виконувати логістичні задачі, вона може мати і можливості вогневого ураження, але найголовніше для мене це було те, що вона здатна евакуйовувати людей із поля бою. І от нещодавно Олександр поділився історією, і вже публічно стало відомо від батальйону «Вовки да Вінчі», що ця машинка, друзі, в тому числі і за вашої допомоги, вивезла з поля бою пораненого бійця в ситуації, в якій, напевно, що без наземного роботизованого комплексу це не було б можливо. Я коли про це дізнався, це, знаєте, це безпосередня долученість до порятунку життя людини. В мене все тіло покрилося, як то кажуть, мурашками, і це дуже трепетна подія, про яку я би вас просив, Олександре, трішечки детальніше розповісти.
Ну, давайте передісторія. Ну, ми зараз фактично на порозі, <laughs> скажімо так, роботизації війни. В принципі, спроби були і раніше, в Другій світовій війні пробували усілякі, ну, дистанційно керовані речі. Зрештою, ті ж німецькі Фау-1, ну, це, в принципі, були такі собі <laughs> дрони, так, такі собі безпілотники дальньої дії. До чого я веду? Ну, футурологи про це казали ще давно, вчені над цим працюють давно, але зараз ми, власне, в тій війні, коли вже технології дозволяють замінити людину на полі бою, але дуже ситуативно. Тобто давайте одразу почнемо з очікувань. Давайте не мати очікувань щодо того, що от-от замість українців будуть воювати роботи. На жаль, ще ні. Колись, переконаний, перша армія, <laughs> де замість людей будуть воювати роботи, це буде українська армія. Принаймні, я докладу до того максимум зусиль. Сьогодні це лише допомога. Але ця допомога інколи незамінна. І от зараз переходжу до цієї історії. В принципі, спочатку, що можуть робити наземні роботизовані комплекси, які функції, для чого їх придумав? Логістика, евакуація, спостереження, вогневе ураження і ну, розвідка. От з... Як чути мене?
Так, вас чути.
Отже, зараз ми говоримо про евакуацію. Була ситуація, у нас був важкий поранений, і для того, аби його винести, ну, в класичному розумінні, треба мінімум четверо людей. Мінімум. Що це означає на практиці? Якщо в тебе четверо людей виносить одного пораненого, це дуже бажана ціль для супротивника. Супротивник пильнує за цим, і як тільки він бачить, що готується евакуація, він туди наводиться. І таким чином з одного пораненого можна отримати чотирьох, а інколи і не поранених. Це ситуація, наприклад, з мого життя, коли моє друге поранення, ми евакуйовували нашого побратима-кулеметника. При евакуації одного ми його виносили, ворог по нам завдав вогневе ураження, у нас були ще поранені. Таким чином, виносячи одного пораненого, на виході у нас було 11 поранених. Слава Богу, живі залишились усі, але, як ви розумієте, математика явно не на нашу користь. І противник цим користується, тому що він, от при їхніх цих штурмах, про які я розповідав раніше, він особливо за своїх поранених не печеться. Ну, відверто кажучи, інколи забирають, але аби там прямо евакуацію організовували і так далі, ну, вони цим особливо не заморочуються. Ми намагаємось врятувати усіх. Ну, в нас не буває такої ситуації, аби ми принаймні не спробували. Не завжди воно вдається. І от тут, в цій ситуації, аби евакуйовувати цього пораненого, ми залучили наземний роботизований комплекс. І це був важкий поранений. Це треба було робити, ну, в межах декількох годин. Інакше просто він би не вижив. І нам це вдалося, і я це відео, власне, тобі, друже, надсилав. Я вдячний кожному з вас. По-перше, за те, що ми змогли врятувати нашого пораненого, а по-друге, за те, що ми не піддавали смертельному ризику людей, які би все одно його звідти намагались витягнути. Тобто в нас не буває конфігурації, аби ми відмовились від пораненого. Зрозумійте, ми знаходимося в дуже непростій ситуації з точки зору ми виносимо своїх завжди. От коли це можливо. Інколи буває ситуація, що просто ти не можеш винести тіло, тому що це вже окупована територія. За 3 роки у нас було декілька таких ситуацій. Але коли є бодай найменший шанс врятувати або винести тіло, ми це робимо. Тому що ми так влаштовані, тому що це для нас найвища цінність. Людина – це для нас найвища цінність. Супротивник не обтяжений цими, як він, очевидно, називає, этими глупостями. Для нього це не проблема. Відповідно, ми в цьому питанні в нерівних дещо позиція в порівнянні з нашим супротивником. Йому наплювати на своїх поранених, він може їх кидати в бій, скільки він хоче, а ми намагаємось врятувати кожного. Відповідно, таким чином підставляючи ризику життя боєздатних бійців. Коли у нас є засоби, якими можливо здійснити евакуацію, з одного боку, ви допомагаєте нам врятувати людину, з іншого боку, ви не піддаєте ризику тих бійців, які все одно пішли би його рятувати. Тому величезна дяка за кожну вашу гривну і дуже сподіваємося на вашу допомогу в майбутньому.
Олександр, а що з вашим побратимом, якого все ж таки таким чином евакуювали з поля бою? Як його зараз здоров'я?
Лікується, зараз же в госпіталі. Всім привіт передавав.
Ну, живий, здоровий – це найголовніше. Я, повертаючись ще до того, що ми починали, з ситуації на полі бою і сприйняття того, як от воно у нас є, як воно складається, ви знаєте, що, ну, це не таємниця. Зараз серед цивільного населення дуже так поширена думка є, що от, мовляв, в нас все через, в нас мало ресурсів, ми маємо шукати якісь асиметричні ходи, але ж у нас погані командири. Ну, таке от усталена думка, що я завжди буду боротися, і це дуже погано узагальнювати все. Але от, мовляв, командири погані, ОТУ погане, ОСУ погане, ухвалюють радянські рішення, комунікація паршива, і все це призводить до якихось отаких великих проблем, які, в свою чергу, трансформовуються в різноманітні думки, втоми цивільного населення тилового, що навіть доводиться от фактично нам приходити до того, що ви, командир роти, яка воює на передовій, змушені в якійсь мірі пояснювати, заспокоювати цивільне населення тилове, що, ну, не те, що не все так погано, а що війну треба сприймати такою, якою вона є. Вона не в рожевих окулярах, вона не в режимі якогось там мармеладно-шоколадних поні і тому подібне. Вона складна, страшна, але, ну, треба максимально докладати зусиль для того, щоб от в цій екзистенційній боротьбі проти росіян стояти. Ну от я до того, власне, веду ось ці десь очікування між цивільним суспільством і військовим суспільством. Чи справді в нас є такі от значні проблеми в тому ж самому управлінні? Чи справді в нас є багато-багато інших проблем в армії, що настільки має розчаровуватися, я би так сказав, напевно, тилове суспільство, яке висловлює свою втому? Буквально маємо ще, ну, хвилин 3-4, Олександр.
Мені здається, деякі люди в тилу не розуміють, наскільки усе погано. З 22-го року все дуже-дуже погано, навіть з 14-го або ще й раніше. Оцей величезний сусід, який має один з найбільших ядерних потенціалів у світі, вирішив нас знищити. Звісно, це дуже погано. І виходьте з того, що все дуже погано, тому що якщо, боронь Боже, ми зазнаємо поразки, то це для нас закінчиться мільйонами вигнаних і знищених людей з цієї землі. Оце дуже погано. А те, що ми вже Третій рік, вже 2,5 роки. Ми не просто чинимо спротив. По великому рахунку ми відстояли основні рубежі. Він не зайняв жодного обласного центру. Один зайняв, і з того ми його вибили. А зараз ми навіть зайшли на його територію. Так а ми, по-вашому, ким воюємо? Чи весь цей час були нормальні командири, а потім стали погані командири? Ви розумієте, от ви продекларували думку людей, в яких, як мені здається, які, по-перше, не шукають можливість допомогти, а шукають причини, аби не допомагати. А я нічого не буду робити, бо і так я гроші не дам, бо тому що і так все вкрадуть. Я податків не плачу, бо і так вкрадуть. Я не піду воювати, бо погані командири і так далі. Ну, це, як на мене, вкрай інфантильна точка зору, і це дуже нечесно по відношенню до тих людей, які на своєму горбу тягнуть цю війну. Я кажу не тільки про людей в окопах, і я кажу не тільки про командирів, про тих самих командирів, про яких кажуть, що все погано. Звісно, є дуже різні командири, які є дуже різні люди в тилу, які є люди в тилу, які злочинці, і є люди в тилу, які навпаки надзвичайно емпатичні до своїх ближніх. Армія – це зріз суспільства. Тому так, тут є і не дуже хороші командири, але є і блискучі командири, які мінімальною кількістю сил і засобів умудряються знищувати величезну кількість супротивника.
Ну, на тому ми, напевно, поставимо крапку. Я вам дуже дякую, Олександре, за ваші такі розсудливі пояснення. Я сподіваюся, що вони дойдуть до вух якомога більшої кількості людей, в тому числі в сенсі підтримки Збройних сил України. До речі, зараз досі ще триває збір Радіо НВ спільний з фондом «Повернись живим» на засоби радіоелектронної боротьби для сил, для протиповітряних сил, для повітряних сил, точніше, в компоненті протиповітряної оборони, для того, щоб от реби, які ми зможемо спільно із фондом закупляти, вони будуть садити ворожі і розвіддрони, і шахеди, і загалом протидіяти ворогу, який має, однак, не лише людську перевагу, але й поки що має перевагу в авіаційних засобах ураження. Тож долучайтеся до цього збору, в описі до цього відео в Ютубі ви знайдете. Вам же, Олександре, щира подяка за долучення, за всі слова і за службу. От просто навіть в коментарях вам і вашим побратимам. Спасибі величезне. Нагадую, це був Олександр Ябчанка, старший лейтенант, командир роти «Гонор» окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі», який зараз виконує задачі на найбільш пекельному, напевно, що в напрямку фронту, який маємо зараз в Україні. Це Покровсько-Курахівське спрямування. Залишайтеся, друзі, з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.